Відбуваються на ютубі Влада Волошина цієї миті. Зокрема, друзі, вже не в рамках проекту «Хештег без питань». Вельми цікава розмова відбудеться щодо перших пакетів, ну, як це було сьогодні озвучено під егідою НАТО і від країн-учасниць НАТО, перших пакетів зброї для України за кошти наших союзників та партнерів. Голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж з нами. Доброго вечора.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Найміцнішого і вам, пане Сергію, радий зустрічі. І, що найголовніше, сьогодні це було озвучено і звучало слово «перший». Так пакети підтримки України збройні були і раніше. Чи це дійсно перший той, ну, про підходи до досягнення якого варто згадати, що це, в принципі, на такому підході наполягав Дональд Трамп за кошти європейських партнерів. Ми, продаючи зброю, підтримуємо Україну. Чисто бізнесовий підхід.
Ну так, так, раніше Сполучені Штати все-таки надавали нам е, озброєння, е, дарували, підтримували нас в цьому. Президент Трамп переводить все на рейки е, такого бізнесу. І, в принципі, це успіх також, тому що за всі ці місяці, поки він на посаді президента, е, вони нам не продавали зброю, європейці нам в цьому допомагають. Але зараз все-таки запустила <clears throat> НАТО нові програми і, власне, є певні фонди, через які можна буде закупляти американську зброю. Американці дозволили це робити, так що це теж успіх, успіх в частині забезпечення боєприпасами і всім необхідним української армії.
Президент України сьогодні не все анонсував, що входитиме до цього пакету, але ми почули про «Хаймерси» і «Петріоти», що найважливіше. Раніше ж навіть фігурувала цифра в тих сімнадцять систем, які вкрай необхідні Україні, аби забезпечити безпеку власних громадян та й закрити небо, скажімо так, більш ем, щільніше. Але поки що про це не йдеться. Або ж е, зараз ми є свідками вже суто пропозиції Німеччини, пана Мерца, м, краще не афішувати все те, що надаватиметься Україні.
Ну, є така точка зору. Ну, в принципі, це було і раніше, все не афішували, не афішували, тому що іноді країни, які надавали зброю, не хотіли взагалі, щоб про це згадувалось, або з того переліку, який надавався, озвучувалися якісь речі більш такі тривіальні.
Угу, угу. Да.
І, в принципі, це добре, тому що ворог це все відслідковує, слухає нас з вами і потім якби формує своє бачення тих наших спроможностей Збройних сил України, які є. Тому в даному випадку це логічно, і е, якщо це звучить з, з вуст канцлера Мерца, це говорить про те, що він глибоко занурюється в цю тему, і, очевидно, так воно і є, тому що Німеччина дійсно найбільше в Європі нам допомагає сьогодні, якщо говорити там про валовий, валову оцінку всього того, що вони нам дають і допомагають.
Направду, про цей, говорячи про цей пакет, перший стартовий, <clears throat> Дональд Трамп сьогодні зазначив, що зброї буде ще більше. Це було відбулося на брифінгу з Кіром Стармером. Звісно ж, через призму його заяви, що там Путін мене підвів, так чи інакше, більш гострих слів на адресу терориста Путіна від Кіра Стармера. Ну, мені здається, що, скажімо так, європейцям, і, зокрема, нашому союзнику, одному з головних Великій Британії, все ж частіше зараз, останнім часом, здається, вдається переконувати Трампа в тому, що, от пам'ятаєте наші перші висновки, Путін водить Трампа за ніс.
Ну, саме так. Перш за все, в НАТО, ну, це за участю американців також обов'язково, запустили програму «Пріоритетний перелік потреб для України», так, так званий Prioritized Ukraine Requirement List.
Так.
І він працює вже по-новому, це новий механізм, який забезпечує такий стандартний регулярний підхід до забезпечення військових потреб нашої держави. Він працює в режимі такому, що Україна пише перелік того, що нам потрібно. Це можуть бути там логістичні потреби, це можуть бути ремонтні роботи, там дрони, ракети, РЕБ, протиповітряна оборона. Ми говоримо про Петріота, також є ще й НАСАМС, Айріс-Ті. І цей перелік попадає до НАТО. Там є інша структура, яка називається НАТСУ, це такі допомога і постачання НАТО в галузі безпеки для України. Вони процінюють наш перелік, визначають пріоритетність, визначають там свої можливості. Потім, так як це все прозоро відбувається, ну, прозоро для них, прозоро для тих, кому потрібно це бачити, країни визначаються з тим, чи можуть вони це профінансувати або частково профінансувати. І, зрештою, йде потім оплата фінансування або напряму, або через певні фонди. І в даному випадку от закупка американської зброї йде саме по такій методиці. В принципі, це вже Новий, нова така система, новий механізм, через який можуть іти великі пакети допомоги, і це допомога Україні в тих озброєннях і тих матеріалах, тих боєприпасах, які нам потрібні. Тому що на початку війни, звичайно, нам давали те, що в кого є, в кого є чогось багато, чогось зайвого. А нам потрібно вже на цьому етапі саме те, власне, що просить Генеральний штаб України.
Е, звісно ж, по-різному можна висловлюватись, пане Сергію, що там? НАТО надає зброю Україні. Країни-члени е, е, Північно-Атлантичного альянсу надають е, зброю і підтримку Україні, е, і, зокрема, Сполучені Штати, продаючи цю зброю. Але тоді якою саме постає питання, тема і тема вступу України до НАТО тепер, членства України в НАТО тепер? І чи не означає це, з іншого боку, те, ми раніше, говорячи про українське воїнство, завжди говорили, що українські воїни вже в НАТО і Збройні сили України вже в НАТО. Але з точки зору того процесу, який почався сьогодні, мені здається, що це якраз є наше зближення, ну, поки що.
Ну, так, можна сказати, ми де-факто в НАТО. Я так завжди кажу, ми де-факто в НАТО, де юре ще ні. Я згадую е, в саміт НАТО в Вільнюсі дві тисячі двадцять третього року. Там була фраза, що е, рух України до НАТО є е, незворотнім.
Так.
Незворотнім. А вже на наступний рік, у дві тисячі двадцять четвертому році, в Вашингтоні, на Вашингтонському саміті була теза, що рух України до НАТО є неминучим.
Угу.
Неминучим, це обов'язково відбудеться. Тому це дійсно так. А <clears throat> уже саміт НАТО в Гаазі в цьому році, він якби практичні речі поставив. Тобто допомога України стала інтегральною частиною витрат країн НАТО на свою безпеку. Тому що цю допомогу, яку вони нам будуть надавати, вона буде калькулюватись в ці п'ять відсотків, які вони взяли на себе зобов'язання витрачати п'ять відсотків свого валового внутрішнього продукту на проблеми інфраструктурних безпекових проєктів і на потреби армії, на безпеку, власне. Тобто для нас це дійсно є такий момент інтеграції, я б сказав, у військову частину НАТО.
Ну, і з іншого боку, що ж тут гріха таїти, все ж е, на видноті, як то кажуть, і все ж у відкрито, коли е, міністр оборони країни НАТО приїжджає до України І, ну, знаєте, це все обрамлено в слово співпраця і так далі, але це ж про допомогу України у вирішенні проблеми або ж питання, або ж такої провокації, як це відбулося десятого вересня у небі Польщі. Тобто, ще раз, <laughs> міністр оборони країни НАТО каже: Україна, допоможіть.
Це нормальний процес, ми ведемо війну, у нас в день п'ятсот дронів буває, вісімсот дронів. І слід пам'ятати, що небо Європи неподільне. Не може бути так, що у нас буде вісімсот дронів, а всі інші будуть жити щасливо і спокійно. Так чи інакше, це все буде впливати і на інші європейські країни, так як це зараз впливає на Румунію, на Польщу. І дійсно, ми з цим боремося, у нас є досвід і НАТО, навіть ці дії країн-членів НАТО по збиттю цих дронів, вони показали, що вони діють в певній інерції, в, в напрацюванні тих алгоритмів, які в них були до цього, в цих протоколах, які були до цього. Життя йде вперед, і ми самі не так давно почали використовувати там антидрони, протидрони, проти тих дронів, які на нас залітають. Так що є чим повчити, є чим поділитися, ми відкриті для цієї допомоги.
Так. Багато хто називав це неготовністю НАТО до е, знищення саме такого роду цілей. З іншого боку, багато хто акцентується, ну, я не те, щоб цим грішив, а ставив реально це запитання, чому за три з половиною роки наші європейські партнери не розуміли цих загроз і не готувались до них саме три з половиною роки, як мінімум, повномасштабного вторгнення, яке в нас, на жаль, продовжується.
Ну, ми їм вдячні за допомогу. Ну, тут, знаєте, це навчання є і, і, і такі цікаві речі, які, звичайно, є малі вогневі групи, ми їх використовуємо. Могли б польські фермери охороняти своє небо, використовуючи крупнокаліберні кулемети. Потрібно вночі спостерігати за небом. Вони мають досвід блокування колон українських автомобілів. Це їм пригодиться, зрештою, тому що, можливо, не дай Бог, придеться блокувати російські танки, російські колони автотехніки, так як це робили херсонці в Україні, блокували російські колони танків. Але треба йти далі, треба вчитись, як будуть діяти от малі вогневі групи, ми це використовуємо.
<laughs>
Тому якраз у нас все ж така територіальна оборона, це народна війна ще дронами.
Так.
Тому полякам тут можна переймати наш досвід.
Як ви для себе розумієте, сьогодні узгоджено і підписано двома міністрами оборони, міністром оборони України, міністром оборони Польщі, роботу оперативної групи безпілотних літальних апаратів.
Ну, так, так, це саме те, вони побачили, то дев'ятнадцять дронів, чотири, вони кажуть, що було збито, там по іншим даним два було збито. В принципі, ракетами, які коштують там мільйон і більше доларів, там називали цифру, що це і до трьох мільйонів доларів, там е, якісь ракети коштують, потім ще невідомо, які уламки розламали цей будинок. І, тобто все це серйозні речі, і е, просто так самовпевнено воно нічого не вирішується. Тут же ж важливі і кошти, кошти в це вкладати, але є і інше, є досвід, є якби методологія застосування, і не все, не все потрібно вирішувати ракетами по три мільйони доларів.
Угу.
Але тут кмітливість, тут креативність і інші підходи. Тому дуже добре саме, що і польський міністр закордонних справ спочатку приїжджав в Україну, і міністр оборони Польщі. Це саме те місце, куди потрібно приїжджати за досвідом і домовлятись про нашу спільну, спільну протидію. Я впевнений, що дуже важливим є інтеграція української системи протиповітряної оборони з протиповітряною обороною країн-членів НАТО, щоб це діяло спільно. Якщо це буде діяти так, то тоді це позитивно і для України, і для НАТО.
А, Запад двадцять двадцять п'ять. Ну, вони, в принципі, завершились. Е, наскільки я розумію, зараз ви мене поправите. Сталева міць, здається, навчання країн НАТО називаються, як у відповідь на а, ті всі процеси, свідками яких ми були на території тимчасово окупованої Білорусі. Вибачте, що я так <laughs> кажу, але по факту дванадцятий рік поспіль воно так є. Ну, як мінімум, три з половиною роки, це точно. Чим це все завершилось? Давайте поки що все про Запад двадцять двадцять п'ять.
Я бачу взагалі бажання Росії втягнути Білорусь у війну в будь-який спосіб.
Угу.
Якщо не дає, не вдається втягнути Білорусь у війну проти України, тому що якось Лукашенко зліз з цієї теми, хоча на початку війни вони окремі підрозділи вводили на північ Київської області, Чернігівської області, ну, сподівалися, що все ж буде за три дні і там медалі будуть роздавати, і їм попаде пару штук. А потім все-таки, коли контратака українська, росіяни відступили, то білоруси втекли. Також після цього, якби Лукашенко відхрестився від, від такої прямої конфронтації з Україною.
Так.
Але Кремль не полишає, не полишає спроб втягнути Білорусь у війну, якщо не проти України, то бодай проти Литви, проти Польщі, шляхом, ну, будь-яких провокацій. Причому ж для Кремля це ж дуже Зручно, от вони, розумієте, як діють. Вони діють в гібридний спосіб такий, щоб не було чітко все однозначно зрозуміло. Навіть от з цими дронами. Чи це пряма провокація, чи це, скажімо, випадковість. От сидіть, будь ласка, в Варшаві, в Брюсселі і думайте, чи це так було, чи так. І тому і тут втягнути Білорусь у війну, це для Кремля було чудово, тому що це ніби, ніби і не Росія воює, так? От собі, ніби Білорусь. Хоча зрозуміло, що за цим все стоїть Росія. І проведення цих маневрів, нарешті, воно якоюсь метою все-таки мало на увазі, мені здається, спровокувати якісь конфлікти. Ну, нам невідомі, все-таки, ну, зрозуміло, що це не колона танків поїде в сторону НАТО, але якісь елементи провокації могли б бути.
Угу.
Все-таки у НАТО відреагували, поляки підтягнули під білоруський кордон до сорока тисяч своїх військовослужбовців, це чотири дивізії. Ну, це були мобілізовані резервісти, які в системі там територіальної оборони, їх тимчасово мобілізували на навчання і таким чином посилили цю сторону. Ну і плюс в цілому НАТО відреагувало. Очевидно, там подумали в Кремлі спочатку, а потім і в Білорусі, що не потрібно цих провокацій, і Путін даремно приїжджав туди, і в кінці кінців поки що так все завершилося.
А з іншого боку, бажання пана Навроцького, президента Польщі, розгорнути в себе систему ядерного озброєння – це відповідь на розгорнуті іскандери на Калінінградщині під час цих навчань. Е, ну, ясно, що на болотах істерика від цього буде присутньою, так чи інакше, хоча першими всі можливі договори про нерозповсюдження, ну, скажімо так, нерозширення там і так далі порушила сама Росія, розмістивши щось в Білорусі. Ну, принаймні, на словах так у них відбувається.
Ну, це бажання Навроцького. Там є система в НАТО така, що американська ядерна зброя, вона періодично може знаходитись на території різних країн по черзі з тим, щоб, так би мовити, ну, підсилювати захист.
Угу. Угу.
Чи буде ще так це питання? Тут же ж, в принципі, от ці провокації з дронами, мені здається, що це теж тест на те, як зреагують Сполучені Штати. Навроцький їздив в Америку, зустрічався з Дональдом Трампом і просив його особисто, щоб США допомагали Польщі в разі таких загроз. Ну, зрозуміло, що Польща в НАТО, в Євросоюзі, є п'ята стаття Вашингтонського договору НАТО по захисту України від нападу, але для кожної європейської країни важливо мати такі особисті контакти з Сполученими Штатами, мати якісь особисті запевнення. От, власне, Путін, запустивши ці дрони, він тестує, як зреагують і американці, що скаже Трамп. Якщо це така реакція ні про що, то тоді в Кремлі будуть впевнені, що наступного разу вони запустять двадцять п'ять дронів або тридцять, реакція буде така сама.
На завершення, як підсумок розмови, чи вдалося? Ви знаєте, навколо цього дуже багато аналітики і думок. Чи вдалося Путіну перевірити п'яту статтю НАТО?
Е, ну, я думаю, так. Я думаю, так. Тут якби не, не, не ми, де, дехто списує НАТО, НАТО, і так мені здається, що це, що це таке перебільшення.
Угу.
Зрозуміло, що там тридцять дві країни, рішення приймаються консенсусом. Навіть цю четверту статтю, як це консультація, що запросила Польща, вони провели. Була чітка заява Марка Рютте. Це вже результат консенсусу, який там досягнуто.
Угу.
Консенсус ми теж розуміємо, не просто досягається. Є Угорщина, Словаччина, є окрема позиція США сьогодні. І все-таки Марк Рютте чіт, чітко попередив Росію припинити такі провокації. Була надана така, ну, класична, нормальна дипломатична оцінка цьому. Зрозуміло, що в НАТО не хотіли перебільшувати загрозу, тобто не сприймати її більше, ніж вона є, але військова частина НАТО саме е, в такій і в закритій е, темі. Ми ж не знаємо, що говорили на Північно-Атлантичній Раді. Тобто ми почули те, що вийшло на зоні, а які рішення прийняті, це ж вони не повинні доповідати е, з тим, щоб Кремль все так законспектував. Тому ми по діях бачимо. А по діях ми бачимо і посилення східного флангу НАТО, і готовність посилити систему Петріот, які ми в себе в Україні хотіли б бачити, але будуть також посилювати і схід Польщі. І е, саме оці маневри, навчання, які е, країни НАТО проводять, проводили відповідь якби на реакцію на, на цей запад двадцять двадцять п'ять з Білорусі. Тобто все це говорить про те, що е, ну, військові НАТО реагують, і е, ця активність навіть польської військової делегації е, говорить про те, що ну, є серйозна оцінка того, що відбулося, і є бажання якби зробити запобіжник і посилити свою, свою спроможність. Але для нас, ми хотіли б бачити насправді те, що НАТО посилює себе, це чудово, але тут потрібно все-таки, щоб НАТО і Європейський Союз також, тому що ці дрони попали на країну Європейського Союзу. І країна НАТО, Європейський Союз <clears throat> зробили щось у відповідь, щоб Росія відчула, відчула, що так робити не можна. Повинна бути якась система покарання за такі дії, а не просто обмежитись заявами і посилювати свій східний фланг.
Ну, от завтра санкції, можливо, будуть. дев'ятнадцятий пакет, пане Сергію. Поживемо, побачимо дійсно, що попунктно в ньому міститиметься.
Побачимо, побачимо.
Але це вже тема завтрашнього дня. Я вам дуже дякую за ваш час і дякую за вашу аналітику сьогодні у вечірньому стрімі. Голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж був цієї миті. До зустрічі!
До зустрічі.
Вам, друзі, дякую за підписку. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і всім нам, мільйонам українців, спокійної, дай Бог, ночі.